Якщо далі піти набережною та цими стежками, то можна знайти такий великий камінь, де можна подивитись на острови та містечко Сен-Мало. Гарні краєвиди, особливо в сонячну погоду. І тут видно, що навпроти Сен-Мало є острови. На нього можна піти пішки, але періодично він затоплюється. Ось ще одна фортеця. І туди можна сплавати на кораблях. Я вам таку штуку скажу, що вода приходить дуже швидко. Тобто кожні 5 хвилин вода прибуває, прибуває. І ось той кораблик, який ходить з Дінару в Сен-Мало, відправляється зараз. Вода тут така лазурова, як на лазуровому узбережжі Франції, і синього кольору, і смарагдового. Дуже красиво це все виглядає. Ці великі камені, зелені рослини, тут більша волога, напевно, тому зелень така насичена. Ось і люди тут гуляють, дивляться на ці всі острови, міста і містечка. Я планую так само потім пропливти ці затокою в місто Сен-Мало і потім погуляти і зняти там гарні випуски, тому що воно, кажуть, прям вражає своєю величчю, масштабами і дуже цікаво за архітектурою.
Happier alone. I'm getting good at letting go. Ooh, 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 ooh. Something about you was off. Something about you was off, but I was too blind to see it. Too in love to know. Oh, somebody told me get lost. Somebody gave a heads up, but I just couldn't believe it.